Ну, привіт. Це я, типу, вчився монтувати, і плюс я хочу проекспериментувати і корчити з себе дебіла, тому що, ну, розумієте, люди люблять дивитися, як людина показує себе дебіла, ідіота, деграданта, ну розумієте. А якщо це відео залетить, можливо, я навіть закурю свою першу однодоларову купюру. Перейдемо до справи. Зайшов я знову збагатитися тру геймінгом і не міг пропустити цю кралю. Повстання попитів. Після початку гри гра вітає нас катсценою. Але вона настільки брутальна, що я навіть змінив музику, щоб у вас просто серце не стало. Господи помилуй, спаси і сохрани, в мене передоз брутальності. І гра вітає нас з босфайту, навіть Міядзакі при таких розкладах офігів. Чим мене ця гра здивувала? Тим, що, щоб вбити тут ворога, треба йому полопати пупирки, я не знаю, як це назвати. Майже без проблем зносимо цього щура. Хтось може сказати, що у левел дизайнера просто нема оригінальності. А я скажу, у вас просто не настільки великий мозок, щоб зрозуміти всю складність і всю геніальність цього шедевру і зрозуміти, в чому суть перешкод. Автор хоче донести, що ми люди слабкі, але ми можемо подолати любу перешкоду завдяки нашому мозку, нашим активності і нашому креативності. Так, в основному ми будемо переходити перешкоди завдяки стрибкам. Ну а що ви думали? Ну, гра якби про попити. Взагалі маєте подякувати, що взагалі є перешкоди. Проходимо найнуднішу частину гри. Тепер я покажу вам те, до чого вас життя ніколи не готовило. Я вас попередив, будьте готові. Ці тварі не дадуть вам пощади. Навіть Арнольд Шварценеггер від такого сить в ліжко. Ну ось ми і врятували принцесу. Зараз починається наступний рівень. В цьому рівні нам треба супроводжувати дівчину, але, на жаль, або на щастя, це не впливає на геймплей.
Та ну, та, блін, та ну, ё-моё, блін, а ну. Блін, а. Блін, почекай, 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 почекай. Почекай. Блін, ну. Фу, все. Ось ми зустрічаємо СБУ на своїх гвинтокрилах. Третій рівень так і не вийде, тому що гра вже як 2 роки існує. Ну, одразу видно, жидко обісрались. Ось такі пироги, малята. Дякую, що тупо просрали час. Вердикт цього відео, ну, ви маєте зіграти в цю гру, або, ну, вас вкраде зелена банда і посадить в підвал СБУ.